Срібні злитки, ціна одного десять тисяч гривень. Хто б міг подумати, ще півроку назад я продавав їх по вісім тисяч двісті гривень. Золото і срібло просто летить в космос зараз. Ціна одного злиточка десять тисяч гривень. Ми йшли, йшли і на дорозі знайшли вісім злиточок. <laughs> І хочемо їх продати. Тому, друзі, є в наявності вісім, може трошки більше, показуємо вісім, що є. От, якщо що, на альо, а я розпаковую цю посилочку. Дивіться, посилочка сто сорок гривень доставочка. Зараз подивимося, підписане відео. І подивимося, дуже легенько, подивимося, цікаво, що там. Надіюся, що там все добре, бо е, останнім часом така штука, що люди відправляють і навіть нема за що гроші буває заплатити. Тобто, ну, буває і таке. Зараз подивимося, будемо надіятися, що це не цей випадок. Так. Дивимося. Цікаво, круг вже хорошо. Дивіться, є плати і дивимося, що тут. Так. Контакти на міді, магніт, не магніт, вже хорошо. Людина пише на чотири тисячі чотириста п'ятдесят сім гривень. Плати різні, цін не знаю. Оцініть, будь ласка, такий-то, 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 ви найкращі. Ви найкращі, я вас люблю. Так, дивіться, тут, я так розумію, контакти. І тут є ось такі плати. Дивіться, це побутова плата десять гривень кілограм. Це ще, ще, ще. Ну, в основному побутова плата, цінного я нічого не... Давайте тако подивимося, щоб на відео показати. Угу, бачите, побутові плати десять гривень кілограм. Ну, зараз подивимося ще детальніше. Тоді поки що ж ми паузу, ми розпакуємо все срібло і покажемо. Так, є у нас три пакетика, я бачу, тут буде швиденько, то ми покажемо цей процес. Дивіться, не магніт. Ми перепро-, попробуємо, да, не магніт. Висипаємо на ваги. Треба було трошки глибшу взяти цю, ну ладно. І дивимося, ага, клієнт написав, по-перше, по-перше, що немає сто шістдесят сім грам. Дивіться, є сто шістдесят п'ять і сім, а якщо з пакетиком сто шістдесят сім. Ну, так. Тепер дивіться, ми дивимося, головне, щоб не було вольфрамових контактів. Оце, як правило, в них такі дуже прямі кути, вони важкі. Тут, бачите, такі заокруглені кути. Оце, ну, нормально. Заокруглені. І вони нормально кусаються, ось ці. Ці так легесечко брати, от і все, вже почало вдавлюватися. Зараз я його надкушу. А вольфрамові вони такі, аж як щебінь стріляє. Так, ну записуємо сто шістдесят п'ять і вісім. Так і запишемо. сто шістдесят п'ять і вісім є. Кидаємо їх в цю, не переплутуємо. Тепер дивіться, на міді людина пише. Давайте подивимося на міді. На міді пише п'ять грам.
Дивіться, є п'ять з половиною грам. Згоден. Так і запишемо п'ять з половиною. На, непогана сума буде, я вам скажу. Так, це ми кидаємо до наміді. І є магніт. Перевіряємо магніт. Так, раз. Якесь сміттячко трошки. Дивіться, у нас є п'ятнадцять і шість, а має бути дев'ятнадцять грам. п'ятнадцять і шість. Я навіть не знаю, звідки там той пакетик був. Трошки не вистачає у людини. Як не крути, не вистачає магніта. Да, магніт п'ятнадцять грам. А є. А, п'ятнадцять, магніт п'ятнадцять по дев'ятнадцять гривень. Це я вже вечір вже цей. Все сходиться, п'ятнадцять і шість. Запишемо. Так, п'ятнадцять і шість. Бачите, вечір треба вже їхати додому вечеряти. Так, дивіться. Жми паузу, зараз ми підчитаємо. Ну, вечір я вже трошки цей вже. Ну, дивіться, загальна посилка вийшла на суму чотири тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні. Як на мене, дуже непогано. І ще, що було круто, знаєте що? Що у нас виросли ціни на срібло. Дивіться, людина написала, що не магніт по двадцять п'ять, а ми вже сьогоднішнього дня з понеділка рахуємо по двадцять шість гривень за грам. І по дев'ятнадцять гривень він порахував, ми вже порахували по дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Тобто з понеділка у нас виросли ціни на золото, на срібло і на мідь. По двісті вісімдесят гривень ми приймаємо. І я люблю вас, і ви найкращі.